По затриманню працівниками поліції, ну, мене особисто. От. І е, коли ми це почали публікувати, то таких випадків виявилося дуже-дуже багато. Ми не будемо говорити по Україні, бо по Україні їх таких е, тисячі, десятки, сотні тисячів таких випадків. А ми говоримо про С М Т Рокитне. То таких випадків дуже було багато. Е, Тому ми йдемо до суду і, відповідно, будемо це питання оскаржувати. І будемо показувати як приклад, е, що коїться, тобто, ну, самі вчинки поліцейських, і що коїться у нас в Рокитному. Тому, кому буде цікаво, вівторок, двадцять четверте число, одинадцята нуль нуль, буде у нас судове засідання. Хто має бажання, можна просто прийти як вільний слухач і е, поспостерігати.